Панство, мої вітання. Знову ж таки, по вашим проханням, сьогодні такий день розклади по, <laughs> по вашим коментарям. Просили подивитися на Фейгіна. Марк Фейгін, да, що е, за людина, чи приготовано для нього щось, да, от, як, чи буде він мати, я так розумію, якийсь вплив, і взагалі, яке в нього майбутнє і в Росії, і в Україні. Давайте так подивимося. Що це за людина? Марк Фейгін, що це за людина? Що він за людина? Хм. А, це, знаєте, людина, яка вже щось втратила в своєму житті. Людина дуже ризикована. І людина, яка зараз на початку взагалі свого шляху стоїть. Є м, певні задумки, є певні ідеї. Тобто, знаєте, така людина на готові, і ну, певний шлях вже такий важкий шлях, ця людина вже пройшла. Ну, таке. Сміливий, він сміливий в цьому плані, тобто він не боїться йти на якісь е, такі авантюри, труднощів ця людина не боїться. Давайте подивимося е, його роль для України. Цікаво, яку він роль грає для України. Фейгін, яку роль грає для України. Е, показує шлях, яким потрібно йти. По семірці, знаєте, це семірці кубків показує, яким, ну як, обирає шлях або там обирає тему інформації. Да? Королева мечів видає, видає інформацію, а, ту, яку вважає, ну, вибирає з кількості там, да, необхідної, ну і показує ту, ту, яка потрібна. Показує дорогу, скажімо, да? Тобто направляє в плані інформації. Для України це добре чи погано? Тому що тут так, знаєте, для України це добре чи погано? Це добре для України?
Ну, я б не сказала, що це прям дуже погано. Я б не сказала. Це, знаєте, це йде момент такий, а, не те, що там керування масами, а м, давати правильну інформацію для того, щоб, е, для того, щоб був правильний напрямок, для того, щоб була правильна думка. Я не скажу, що це на погане. От все, що він робить, це, знаєте, воно потрошку буде давати якийсь свій вплив. Тобто він, знову ж таки, він вибирає саме ту інформацію, яку потрібно дати. Поганих карт сказати, щоб тут е, якась маніпуляція людьми, маніпуляція інформацією чи є. Ні, я б не сказала, що тут маніпуляція. Тут просто, знаєте, він дає ту, ну, він просто бере певну інформацію і м, дає її в тому вигляді, в якому потрібно. Ну, тобто так. Маніпуляції я тут не бачу. Давайте подивимося, що, яка його, чи щось готується для нього на Росії, да? Чи є в нього якесь майбутнє? Чи готується щось для нього на Росії, для Марка Фейгіна, чи готується для нього щось в плані майбутнього? А, не знаю. Я би не сказала, що він змінить рід діяльності. Мені здається, що він, знаєте, буде, він на своєму місці, що він буде займатися, от, ну, в принципі, тим, чим він займається зараз. Я тут не бачу якогось росту професійного, знаєте, якогось, ну, королева Пентаклей, вона така, ну, тиха, спокійна, це не зовсім про кар'єру, це більше про стабільність. Тобто якось не сказала б, що а чим він буде займатися після перемоги України на Росії, чим він буде займатися після перемоги України.
Ого-го. Ну він, знаєте, як ем, він, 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 він засіяє. <laughs> Це буде з його, зараз мені просто цікаво, в нього взагалі, знаєте, як якийсь план з'являється, тут же ж король жезлів. Це король жезлів, це от якраз ем, більше про політику, не про адвокатуру, тому що адвокатура більше йде по мечах. А тут момент йде саме про політику. Якось, знаєте, як початок якогось політичного шляху. Можливо, щось таке. Туз пентаклів. Да, чому б ні? Це йому запропонують, чи він сам захоче? Це йому, чи це він сам? Це йому, чи це він сам? Це його буде власне рішення, його власне рішення, щось спробувати нове, тому що стоїть дійсно дорога, да, щось, якісь побажання, щось змінити, щось нове знайти, тобто, да, щось нове спробувати, чому ні. От. Тому я так думаю, що він щось десь в політиці, він ще засвітиться. А що для України? Давайте подивимося, що для України. Чи буде він грати якусь роль для України після перемоги, після закінчення війни, да, після перемоги України, чи буде він грати якусь роль для України, Фейгін? М Да, тут, знаєте, тут іде, щас, тут іде якийсь силовий захист. Він може і дійсно, знаєте, як от буде в плані адво-, це адвокатська діяльність. А, ні, це не зовсім адвокатська діяльність, а в, а, в, а, щас, а в ролі кого? А в ролі кого? Хм. І знову ж таки, дивіться, ця карта, семірка кубків. Ще щось буде таке, теж, знаєте, розказувати, показувати. От щось він буде ще якісь, ще на якісь процеси він в Україні буде впливати. Я не можу зрозуміти, бо тут такі карти, знаєте, от дивіться, і смерть, восьмірка жезлів — це такі, знаєте, швидкі зміни, да, і е, диявол. Що це для України?
Для України по дияволу це як звільнення від чогось. Це як, знаєте, прийняття і звільнення від чогось. А смерть для України. Це якась нова співпраця. Ну, якась нова співпраця. Можливо, піде в політику і, знаєте, буде якось з політичної точки зору тут більше взаємодіяти. Тому що як я спочатку подумала, що як адвокат, але ні. Адвокатури тут немає. Тут зовсім-зовсім геть інше. Тут більше, бачите, по співпраці. Цікаво. Будемо дивитись, спостерігати за ним. Я не бачу, що він щось несе погане. Ну, давайте спитаємо, чи щось є в тебе там. А давайте прямо твоє ставлення до України, Марк Фейгін. Що гадать, да? Твоє ставлення до України. Фейгін, твоє ставлення до України. Так, чого? Тут, знаєте, він в процесі. Він в процесі боротьби, тому що п'ятірка жезлів, це, знаєте, коли ти а, за кампанію. Це коли ти за кампанію. От тут не мета, по цій карті, знаєте, вона не мета головна, а просто тут ну, боротьба заради боротьби. От за кампанію в плані України. Але страх якийсь іде. Я питаю страх за що, а тут, знаєте, як що не, не переможе, смерті перемога, що не буде перемоги. Переживає. А що колісниця в плані України? Ну тут підтримка, друзі. Ну, я не бачу, тут поганих карт я не бачу. І сонце, і ну, тут щось іде, дивіться. Прям карти якісь впливає на процеси, тут якась допомога йде. Тобто я не скажу, що він щось таке погане робить, ні. Людина дійсно переживає. Ну, добре. Поки так, повіримо. Дякую, друзі, вам за питання. Дякую за перегляд, за підписки, коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.